Андрій зібрав на свій останній Майдан. Андрій в кожного, хто зібрався тут, асоціюється хто з Пластом, хто зі Львовом, хто з націоналістичним табором, хто з Збройними силами України і 206-м батальйоном. І це все правда. Для мене Андрій асоціюється з Майданом, з цим святим місцем. Андрій – комендант Майдану, Андрій – командир Майдану, командир сотень самооборони Майдану, Андрій – провідник української нації. Подивіться, як багато перекликається між біографією Андрія Парубія і біографією Степана Бандери. І те, що російська пуля терориста знайшла і Степана Бандеру, і Андрія Парубія, це теж не випадково.